Доброго дня, друзі, установочний центр DopAvto Україна, Volkswagen Passat CC. Встановили доставний головний пристрій на системі Android. Ось зараз він у нас вже працює. Ви можете побачити великий екран 10 дюймів. От, те, що тут стояло до цього, це була проста магнітола з крутілками, зараз повністю планшет. Як ви бачите, 4G, все в нас працює. Ну і звісно ж, коли тиснемо кнопочки на рулі, воно так само відображає. Камеру не міняли, камера рідна штатна Volkswagenівська залишилась. Ну і паркувальний радар. Як ви бачите, з боку машинку. Камера, до речі, у нас з динамічними лініями. Інформація по кану підтягнулась. Ось ось інформація з автомобіля, тобто пробіг, обороти, рівень заряду акумуляторної батареї, рівень топлива, це все працює, все повністю підтягнуто. Зараз ми можемо вже вмикати карти GPS і їхати там туди, куди нам потрібно все. Їх потрібно обновляти, звичайно, але, як ви бачите, в магнітолі є 4G, вона працює як мобільний пристрій. От паркувальний радар зараз показується на екрані, все так само чітко і швидко. Став в автомобіль за допомогою ось такої пластикової рамки. Ну і кнопка аварійки в нас перенесена ось цю пластикову рамку, вона так само працює. Оснащена магнітола DSP процесором звука, тобто вона звучить краще, ніж штатна, трохи краще. Отклик дуже швидкий. Ось такий. Приємно користуватися. Ну і відеоролик обов'язково треба включити, щоб ви побачили, яка дозвільна. 1280 на 720 автомагнітола робить своє. Тобто ви можете там їхати дивитися ролики, але це не бажано. Прослуховування музики, підключення CarPlay Android Auto бездротове, і в цих магнітолах є кулерне охолодження. Можете звернути свою увагу, зараз він не працює. Чому? Тому що магнітола повинна нагрітися до 60 градусів. Якщо мені дуже хочеться, він буде вмикатися автоматично. Я його можу вмикнути вручну. Ось я натиснув, і як ви бачите, кулер у нас запрацював. Зараз працює ззаду кулер для того, щоб охолоджувати систему Android, щоб вона не перегрівалась, не глючила у вас і все працювало толково і швидко. Ось. Так само ви можете користуватися всіма привілеями Android, тобто додатки, Netflix, Spotify, YouTube, Play Market, Google Play. Можете заходити на Play Market і скачувати відеоролики, все-все-все, що необхідно. Ось зараз у нас працює вже YouTube ролик. Відео 4К. Відео 4К. Ну, наприклад, ось так. Да? Ми можемо, щоб швидше працювало, щоб швидше користуватися, коли за кермом, ми можемо проговорювати щось собі, те, що нам потрібно. Як ви бачите, інтернет достатньо швидко підтягується. Ну, це якийсь, хто не дивився рекламу, той YouTube не дивиться. Але ви можете побачити, яка картинка. Я без всяких дозвільних спеціально просто вам знімаю картинку з YouTube. YouTube передає її швидко, класно і взагалі ніяких претензій. Звичайно, ви можете вмикнути два екрани. Дуже часто питають там, а як нам зробити так, щоб два екрани було. Ось, будь ласка, ми YouTube представляємо на одну частину і, наприклад, там, давайте візьмемо Радіо на іншу. Тут у нас буде працювати радіо. Ну, взагалі-то класика по класиці, друзі. Тут GPS-навігатор, тут в нас або радіомодуль, або YouTube ролик. Тобто ось так от воно все працює. Щоб вийти з двохекранного режиму, треба натиснути цю рисочку і розширити екран. Він його повністю розширяє. І ось, будь ласка, як відкриваються в нас всі там дуже швидко, якісно. Тому магнітолу настойчиво рекомендую, хто хоче з хорошим швидким процесором. Це хороший, якісний бюджетний варіант автомагнітоли. Спеціально познімаємо вам відеоролик, як показує YouTube. Тому що YouTube у нас найважче передає відеозображення, тим паче доволі швидко і непогано. Радіомодуль у нас з РДС. Якщо ми перейдемо на радіо FM, то він буде підписувати назви станції, тільки потрібно зайти з Китаю на Європу, переключитися і включити РДС. Тоді ви шукаєте канали, і при пошуку каналів у вас буде підписуватись там, наприклад, ось як ви бачите, наше радіо там, ну і все-все-все, ось що стосується РДС. Радіоканали потрібно буде налаштувати ще один раз, і тоді все буде працювати так, як потрібно і необхідно. Тому магнітоли дуже якісні, з дозвільною 1280 на 720, 2 ГБ оперативної пам'яті, 32 внутрішньої. Процесор від 1,6, 1,8 і 2,0 ГГц. Самі мощні з 2,0 ГГц є такі магнітоли. Кому сподобалось, звертайтесь до DopAvto Kiev, завжди будемо раді бачити вас.